Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Скільки б поколінь не змінювалось, але чи не кожен хоч раз уявляв себе відважним лицарем чи панянкою у пишних шатах, ніби зі сторінок роману.
У цих романах всі такі романтичні і наївні. Я б сама сіла у карету і помчала назустріч пригод.
О, мій відважний лицарю, невже ви і правда так в мене закохані?
Усі квіти землі для ваших ніг. Дозвольте мені заспівати для вас серенаду.
Що? Це я збирався заспівати серенаду для своєї дами серця.
Ой, це так приємно, я б з задоволенням послухала.
Ой, ви ще побийтесь через це, влаштуйте дуель.
Дуель?
Неодмінну дуель.
Будьте моїм секундантом.
Я завжди мріяла, щоб хтось заради мене бився на дуелі.
Кожна паночка про це мріє, а ще про справжнє кохання.
Зараз ми з'ясуємо, чий голос буде лунати під балконом дами серця.
Це буде один голос, а не два. Я впевнений, що це буде мій голос.
І нехай переможе сильніший.
Бачу, тут зібрались сміливці, які готові когось врятувати. А чи готові ви врятувати це місто? Тоді слухайте. Існує легенда, що у підземеллях цього міста колись була школа, але вчителі цієї школи несподівано перетворились на зомбі. Вони не були злими, а навпаки добродушними, але нічого не могли зробити, щоб не створювати безлад на уроках. З тих пір усі діти, які сюди приходять, намагаються знайти тих вчителів і допомогти їм повернутися з потойбіччя.
А в цей час по таємних підземеллях міста продовжували блукати перевтілені вчителі у надії на порятунок.
Чергова дітвора, яка намагається тут щось змінити.
Вони просто не розуміють, що змінити вже нічого неможливо.
Стільки століть це триває і триватиме далі.
І не наша в тому провина. Так сталося, і нам це терпіти.
Але давайте їм дамо шанс.
Вони не такі, як інші. Ви помітили, що вони схожі на нас?
Особливо одна. Вона справді копія мене.
А інша копія мене. Може, це моє майбутнє?
Якщо це так, то насправді хтось врятував, і ми стали людьми.
А може, це вони нас врятували десь в минулому, а ми не пам'ятаємо.
Отже, прогулянка завершена. Тепер у нас місія.
Ми повинні врятувати місто від нашестя зомбі.
Щоб вони більше ніколи не повернулись сюди.
І залишили у спокої бідних вчителів, які, мабуть, і не зрозуміли, що вони перетворились у зомбі.
У когось є сумніви, що ми впораємося з цим завданням?
Ми, Ми приймаємо цей виклик.
Потрібен детальний план порятунку.
І головне, щоб ми не потрапили на ту саму вудочку і не перетворилися на зомбі.
Це дійсно так, але ж вони цього теж не хотіли, а он як сталося.
Отже, ми будемо обережними і чітко діяти за планом.
І головне, будемо разом, тому що поодинці є ризик, що вони нас здолають.
Не здолають.
Так і розпочалась битва світла і темряви, і світло повинно перемогти. Час, коли сонце сідає за обрій і на місто лягає темрява, темні сили намагаються вирішувати свої справи. Сподіватимемося, що наші герої встигнуть врятувати це місто.
Може, нам чимось їм допомогти?
Я теж не проти, може, в них щось вийде і вони нас врятують?
А на кого ж ми залишимо все те, що оберігали стільки століть?
Це питання. Ми про це не подумали. Тут же все стало наше.
Отже, не допомагаємо. Якщо самі впораються, так і буде.
У мене таке враження, що я з кожною хвилиною теж перетворююсь на зомбі.
Мені те ж саме здається, навіть все тіло чухається.
Мабуть, тому що ми вже на їхній території і вони десь поруч.
Може, вони спостерігають за нами, а може, й впливають.
Дивіться і не накаркайте. У мене теж таке дивне відчуття.
Не встигли. Що ж ми за герої, а ще лицарями себе вважали.
Самі винні. Чому тянули час?
Треба було діяти більш рішуче. Самі винні, самі й будемо виправляти це.
Може, нам буде простіше, адже ми з ними на рівних.
А чи можуть одні зомбі перемогти інших? Це питання.
І ми повинні вирішити це питання тільки як?
Говорили, що є план, ми будемо діяти згідно за ним.
А у них був свій план на нас, і вони нас перехитрили.
Тепер у нас дві задачі – врятувати їх і себе.
Оце вляпалися, що такого світ не чув, щоб зомбі рятували зомбі.
Ми будемо першими і, надіюсь, останніми.
Отже, нам нічого боятися, бо ми такі, як і вони.
Зло не повинно отримувати перемогу і не зможе отримати, адже після кожної ночі завжди настає день.
Не знаю як, але у нас це вийшло. Я така щаслива.
Собі ми допомогли. А що з тими вчителями?
Ми ж не знаємо, як вони виглядали, коли були людьми.
Дійсно, може, вони зараз ходять серед людей і вже злилися з натовпом?
Тож є надія, що ми їм змогли допомогти.
Ми ж більше не чуємо тих страшних голосів.
І ми звичайні, тож вони залишили нас у спокої.
Або втратили свої сили зомбі, коли стали людьми.
А давайте на цьому варіанті і зупинимось.
То що, тепер ми можемо продовжити свою прогулянку?
Звичайно, у нас ще купа планів для розваг.
А я хочу продовжити нашу дуель.
Ось як тоді я теж не проти.
Поліна, будьте моїм секундантом.
Чекайте, а може все ж таки серенаду під балконом?
Ой, знову ви зі своїми серенадами і балконами.
Ніяких дуелей, тож просимо лицарів заспівати.
Я б залюбки послухала, але не фальшивте.
Не знаю, як хто, але я впораюсь з цією місією.
Я теж впораюся, я відвідував хор.
Хор? Ну це все змінює. Хіба хор буває з двох осіб?
Не дуель.
А дует!
Що ж, вважатимемо закінчення цієї історії щасливим. Гадаю, вона сподобалась усім.
Усім, усім.